Всім привіт! Починаємо цю садочок прибирати. В такому занедбаному стані у нас цей садочок був. Це я вже покосив. Ой, ручним інструментом, так я можна сказати, косою взяв. Тому що мотокосою тут гіляки, камінці, пхати ту косу непонятно куди. Тут хоча б так по верхах трошки пройшов і... Ну, саме більше я таке вже поскошував. В принципі, отакі у нас зарослі, такий садочок попав нам. І це все діло треба прибрати. Воно таку вже купу бур'яну накосив, наче й діляночка така невелика, а просто повно. Дуже багато наросло. Все треба чистити, прибирати. Ж кажу, тут така купка. Даже не знаю, куди його потім дівати. Тому що дощі, аби не були дощі, воно б трохи підсохло, щось би можна було б десь би скласти, а так дощі не дають. І ось таке. Це називається, колись був садочок, ну але нічого. Як то кажуть, руки бояться. Точніше, навпаки, очі бояться, а руки роблять. Трошки обмовився. Будемо робити, прибирати потихеньку. Ну, з таких хащів. Ось вже починає отако вияснятися. Отак. Потім вже краще можна буде підчистити, подивитися. Тут ще багато фруктових дерев є, і шовковиці, і багато слив, там навіть груша, горішки. Тому хочеться обережно теж його все обійти, подивитися, залишити, бо тут і сухеньких багато, і ну, роботи багато. Колись думав, що не буду брати до рук цю косу ручну. Всі кажуть, вже все вже. Їхній час одійшов, а ні. Я вам скажу. Ще їх час не закінчився, ще ці коси будуть багато де в селах використовуватися, хоча хотів вже купити кіся, бо тут таке стареньке воно. То в продажі я вже кіся не знайшов. Тако буває. Там зайшов, там зайшов, нема. В наявності ніде нема. Тому будемо працювати, показувати, як цей садочок буде перетворюватись з таких, можна сказати, <laughs> джунглів. Отаку красу. Ну, це ще поки красою назвати, то не назву, але потихеньку будемо працювати. Що у нас? Грабельки, вила, коса і потихеньку працюємо. Тут ще десь був молоденький горішок.
Теж погано, що так воно цей бур'ян тут. А... Ну, в такому стані все попало, тому якби маємо, що маємо, і будемо старатись максимально привести його в гарний стан. Там і сливочки молоденькі, і все. Тому будемо йти працювати, поки так. Поки так. Даже зовсім непогано виходить. То я думаю, все в нас вийде. Так що поки на цьому все.